В одному з попередніх відео я вже розповідав стосовно ситуації, яка розгортається навколо перекладу кіберпанку. Якщо коротко, то там були досить таки відчутні неточності відносно оригіналу, але проблема була не в цьому. Проблема, що за ці неточності вибачались не перед українською аудиторією, а перед російською, бо переклад, який ми отримали, додавав росіян в негативному контексті в місця, де їх не було в оригіналі. Він, в принципі, додавав і там, де вони були в оригіналі, але це ніхто не виправляв вже. Та по факту нас не цікавить в даній ситуації ця подія, бо ми її, власне, вже обговорили, а нас цікавить, що ми отримали натомість. А отримали ми Мина Вставайло.
I think I'll find it all somewhere between the ice and fire.
І я вважаю, що саме на основі цієї адаптації і варто обговорювати переклад в іграх взагалі. Ключове, що треба розуміти, що немає ідеального і універсального варіанту локалізації, адаптації, перекладу або як то ви не називаєте. Бо багато людей вважають, що імена перекладати не можна, інші ж вважають, що імена перекладати потрібно. Особисто моя думка елементарна. Я довіряюсь цьому питанні експертам, а для мене експерти – це Абаба Галамага з їх роботою над серією Гаррі Поттер. І от цікавий аспект, незважаючи на те, що маса прізвищ в цій історії мають в собі певний контекст, вони не перекладалися. Але є виключення, і виключення це стосується Горація Слизорога. Я не можу сказати точно, бо я не перекладач і не працюю в цій сфері, чому саме стосовно цього персонажу було створено виключення. Але я можу допустити, що у випадку з Поттером Гончарем і Блеком Чорним ці прізвища є просто характерні для англійців, і вони не несуть в собі додаткового сенсу. А от у випадку Горація Слизорога ми маємо абсолютно іншу ситуацію, бо його прізвище напряму пов'язано з його діяльністю. І у авторів, власне, був вибір зробити Горація Слаггорна або ж адаптувати його в Слизорога. І я вважаю, що в даному випадку це був правильний вибір. Ба більше того, мені здається, що це єдина версія правильного перекладу та адаптації, коли ви кожен кейс розбираєте окремо і на основі історії і власного авторського бачення обираєте підхід. До речі, у нас на каналі з'явилось партнерство. Ми заколабились з магазином Darius. Там можна купити масу крутого ігрового мерча і всіляких штук для геймерів. Ба більше того, там є окремий розділ по кіберпанку, де можна купити фігурки і різного роду штукенці, які особисто я дуже захотів. Ви можете отримати по промокоду слеш п'ять знижку в п'ять відсотків. Але цей промокод діє на весь асортимент магазину. Знижка на знижку не накладається, але от якщо знижечки на товар нема, то можете отримати за допомогою нашого промокоду. Всі деталі будуть в описі, і не забувайте підтримувати цей проєкт хоча б лайком, якщо не хочете купувати собі просто офігенні фігурки. Я таку хочу собі на стіл, але у мене стола навіть немає. Але повернемось до нашої історії. У випадку з кіберпанком ми, наприклад, отримали не Срібнорука, а Сільвергенда. Хоча в попередній версії, якщо ми говоримо про переклад артбука, мали саме пана зі срібною рукою, тобто Джоні Срібнорука. Який варіант з них більше подобається вам, це питання відкрите. Я думаю, що маса людей голосували за Сільвергенда. При цьому для контексту все-таки варто розуміти, що Сільвергенд – це для гравців саме прізвисько, тобто його так називають, і воно не є зафіксованим. Хоча якщо ми покопаємось у лорі, ми зрозуміємо, що Сільвергенд змінив своє прізвище, і воно стало прям типу як Поттер. І за правилами його якраз перекладати не треба. Але є цікавий аспект. Якщо ми говоримо про вигадані світи і вигадані ситуації, то вирішення перекладати чи не перекладати, адаптувати чи не адаптувати покладається саме на авторів. І ви в цілому можете не погоджуватись з цим і навіть вимагаєте якусь послідовність і логіку. Але, як на мене, ключове – це те, як історія розкривається за допомогою тих чи інших рішень перекладача. І ось тут ми переходимо до кіберпанку, бо раніше для адаптації великого фалоса, яким можна забивати ворогів, ми використовували Ваньку-встаньку, що абсолютно не відповідало оригінальному підходу, бо там в оригіналі прикол стосувався саме класичної літератури, яку підганяли під фалічний прикол або приколи про стояка. І ось ми отримали заміну цього на Мина Вставайло, як відсилка до досить відомої української роботи Мина Мазайло. З однієї сторони, ми можемо сказати, що це не критично і мало на що впливає. З іншої сторони, ми розуміємо, що саме це і було хорошою адаптацією, бо, по-перше, вона була в контекст, бо, по-друге, вона передавала основну ідею, яка і закладалась в оригінал. Наприклад, ви можете почути в перекладі українською часто заміну американських поп-зірок або популярних культурних діячів на українських.
І ви можете сказати, як так? Це ж не має відношення, це ж не пов'язано. Але автори навмисно на це йдуть з однієї банальної причини. Пересічний українець просто не одупляє, про кого мова в тому жарті. І, наприклад, в Південному парку дуже часто роблять відсилки на медійних персон. І коли ми умовно чуємо про пані Фаріон в Південному парку, це може трошки вибити з колії, такий, який зв'язок взагалі. Але якщо ми почуємо про Стефанію Олінс жарт, це нам нічого не дасть. І перед авторами є вибір – адаптувати жарт, щоб він був зрозумілим, але ламаючи атмосферу серіалу, або не адаптувати жарт, залишаючи атмосферу, але втрачаючи, власне, прикол. І з урахуванням того, що Південний парк – це все-таки трошки та й по сатиру та приколи, напевно, варто це перекладати. Особисто моя думка глобальна, що якщо є можливість адаптувати щось, то варто це робити. Але інший момент, що треба робити це якісно. І оця якість уже для кожного своя. В принципі, це те ж саме, що з відео на Ютубі. Бо іноді здається, що є вдалий варіант, а іноді воно виходить так, що він і не є вдалим, тому що народ не зацінив. З іншої сторони, треба все-таки знати, кого питати. Бо часто вашу роботу коментують люди, які нею не користуються. Наприклад, я отримував закиди в свою сторону, що я роблю контент не так, як хотілося людині, яка мій контент ніколи не дивилася і дивитися не планує. Наприклад, є маса людей, які продовжують споживати російський контент, заявляючи, що ми робимо свій контент українською недостатньо якісно, а тобто не так, як росіяни, і не так, як би цим людям хотілося, акцентуючи на тому, що ми втрачаємо своїх глядачів. Але ці люди не є і ніколи не були нашими глядачами. Вони є глядачами росіян. Виходячи з цього, я не вбачаю причини змінювати свій контент для них. Я бачу причини змінювати контент для людей, які споживають мій контент, і яким він подобається або не подобається з урахуванням призми їх досвіду. Тобто вони все життя дивились український контент, потім натрапили на мій, і через призму цього вже оцінили, хороший в мене український контент чи поганий. Виходячи з цього, ми повертаємось до розмов про малоросство і незвичність. Часто так буває, що з тою чи іншою франшизою українці познайомились саме через російський культурний простір і сприймають це через цю призму. Що, як на мене, як мінімум, не зовсім правильний підхід. Але повертаючись до питання Мини Вставайло. Чи Ванька-Встанька погана адаптація? Ну, на перший погляд, ні. Але чи Мина Вставайло набагато краща адаптація? Безумовно, так.
Тобто навіть в рамках одного підходу ми можемо мати кращий варіант і гірший варіант, але обидва, як на мене, були правильні. І кожне рішення, на мою особисту персональну, досить просту думку, варто розглядати окремо. Не можна так сказати, що всі рішення хороші або всі рішення погані на основі одного кейсу. Тобто, якщо у нас є Мина Вставайло і це вдалий вибір адаптації, то не значить, що всі адаптації в грі будуть хороші, і не значить, що адаптація як метод – це універсальне рішення. З іншої сторони, якщо ми мали Ваньку-встаньку, що елемент байрактарщини і не вписується в оригінальний контекст, це не значить, що всі адаптації в грі погані. Саме такої логіки, я думаю, і притримувались автори Абава Галамаги, тому що якщо вони адаптували одне прізвище, не значить, що треба адаптувати всі. Але з іншої сторони, що якщо до того вони не адаптували жодного прізвища, це не значить, що це наступне нове прізвище, новий герой в новій книгі не заслуговує уваги і обговорення, як і сталося з Горацем. Критика українського перекладу звучить в досить різних контекстах і з досить різними підходами. Іноді вона поверхнева, іноді досить глибока, як було, наприклад, з харапудженим кабаном, де людина розписала цілий тред, аргументуючи, чому в тому контексті схарапуджений не зовсім підходить. Але поширився насправді не цей тренд, а поширився тейк, що так як це рідкісне слово, то воно і не підходить. Але тут знову ж таки питання глибини і контексту. Момент зі схарапудженим насправді досить унікальний, бо критика поширилась саме на фоні того, що слово не часто вживає. А потім під цю досить таки активну критику уже підтягнули інформацію, що з точки зору лінгвістики, лексики і якби професійної філології слово не зовсім підходить по контексту. Чи права ця людина? Певно, що права, але знову ж таки стартовий поінт то був не про це. Повертаючись до кіберпанку, можемо сказати, що критики часто стосувались як правильні моменти, так і не досить правильні. Іноді людям просто не подобалось рішення, яке вибрали автори, як то мозкограй, або ж як то псарня. Хоча, як на мене, обидва варіанти досить таки ок. З іншої сторони, не треба вважати, що я не ставлюся критично до перекладу, бо були речі, які і мені не сподобались. Хоча вони абсолютно ніяк не повпливали на мій ігровий досвід, бо вони тривали декілька секунд, тим не менше, в моєму проходженні, наприклад, президентка нових американських штатів використала в діалозі слово «скотиняки», що виглядало як мінімум як крінж, а як максимум просто руйнувало взагалі її поведінку, бо вона якби, знаєте, трошки більш солідна, сильна політикиня, і тут така «скотиняки» на рандомних типів. Чого? Непонятно. Вселився, напевно, Ляшко. З іншої сторони, там був момент з електрохарчуванням, який, як на мене, також зроблений погано. Чому? Тому що конкретно це слово в цьому контексті міг використати будь-хто. Якщо б це був рандомний персонаж, новий персонаж, випадковий персонаж, у мене б не було жодних питань, воно б виглядало органічно. Але це слово використав Джонні Сільверхенд. І це виглядало як мінімум, як мінімум, не характерно для персонажу. Тому що діалог, насправді, виходячи з цього перса, повинен був виглядати так. Ві каже йому: Джонні, давай включимо електрохарчування. А Джонні каже: електрохуючування, блядь. От так цей діалог міг виглядати. Але не треба забувати, що у більшості, у абсолютній більшості ситуацій у перекладачів ігор немає перед очима контексту. Вони не можуть знати і не знають, хто, коли, в якій ситуації говорить ту чи іншу фразу, що дуже сильно ускладнює переклад. Так, наскільки мені відомо, якщо ситуація критична, вони посилають запит і їх інформують, який контекст. Але коли текст на мільйон символів, на мільйон слів, то за кожен контекст якби особливо не поборешся і чекати досить довго. Тому бувають такі ситуації. Але особисто моя претензія, наприклад, до перекладу українського кіберпанку, це те, про що не говорив ніхто, і, скоріш за все, ніхто не помітив проблему в цьому взагалі. Це ситуація, коли ми дзвонимо одній зі справниць, і вона каже нам, що медіа, тобто джерела інформації, нам брешуть. Але в перекладі написано, що брешуть журналісти. Що, як на мене, максимально сильно викривляє фразу. Я знаю, що для основної кількості мас журналісти просто живуть за рахунок олігархів і двадцять чотири на сім обманюють українців. Але насправді це не так. І навіть в грі це реалізовано не таким чином, незважаючи на те, що там є досить специфічна журналістка, яка обманює Ві, але глобально журналісти не обманюють. І в оригіналі журналісти не обманюють. Мова якраз про вплив медіа і обман зі сторони медіа. Мова про те, що масова інформація спеціально змінюється для того, щоб впливати на масу. Чи помітив хтось в цьому проблему? Крім мене? Ні, я жодного твіта стосовно цього не бачив. Можливо, хтось і писав, але я сумніваюсь, тому що це не так критично, як опис і назва речей в інвентарі, розумієте? Отака моя думка, і отакі у нас оновлення маються. Пишіть стосовно ваших думок за локалізацію кіберпанку і чи пройшли ви доповнення, бо я пройшов і залишився під певним враженням, тож думаю зробити якийсь огляд. Нагадую про промокод, який ми організували з магазином Darius, і ви можете купити купу ігрового стафу зі знижечкою п'ять відсотків і підтримати цей канал і отримати для себе ніштяки. Дякую, що були тут, па-па, і підписуйтесь на канал.